Найчастіші питання перед стартом марафону. Чи підходить марафон, якщо я новачок? Так, програма адаптована і є простіші варіанти вправ та покрокове меню. Ми не вимагаємо ідеалу, тільки бажання змін. Що робити, якщо немає часу на тренування? Тренування всі в записі, і ви виконуєте в зручний для вас час. Достатньо навіть три-чотири тренування на тиждень, щоб побачити вже результат. А якщо я після пологів і в мене слабка спина та зайва вага? У марафоні є вправи для безпечного старту, без стрибків, з підтримкою постави. Ми працюємо поступово, з повагою до тіла. І також є окремий курс «Здорова спина». Що входить у програму марафону? Відеотренування, тіло, живіт, спина, ноги, меню на кожний день, поради від експертів, підтримка в чаті, а також нагороди за найкращі результати. Я з іншого міста, країни. Чи зможу брати участь? Так, марафон повністю онлайн. Тобі потрібно тільки бажання. Що буде після оплати? Ти отримаєш доступ до телеграм-групи, матеріали, меню та відео, а також мою підтримку щодня. Коли старт? Старт нового марафону п'ятнадцятого жовтня. Долучайтесь!